За минулу добу на Кіровоградщині троє осіб захворіли на коронавірус. Одна людина померла, повідомила головна санітарна лікарка області. В Олександрії станом на 1 березня в закладах, підпорядкованих управлінню охорони здоров'я, лікуються 76 хворих на коронавірусну інфекцію, хворих на пневмонію – 214 осіб. Відтепер отримати адміністративні послуги олександрійці можуть в онлайн-форматі. Олександрійський ЦНАП долучається до популяризації нововведень щодо спрощення умов надання адміністративних послуг за технічними можливостями порталу «Дія», повідомляє сайт міської ради. Олександрійці можуть спробувати реалізувати себе в конкурсі ідей. За підтримки Департаменту молодіжної політики Міністерства молоді та спорту оголошено конкурс на участь в «Ідеятоні. Твоя ідея», який покликаний об'єднати молодь з різним досвідом навколо проблем, пов'язаних з коронавірусною пандемією. Подати заявку можна до 9 березня. Участь в конкурсі безкоштовна. Ідеятон відбудеться 26, 27, 28 березня в режимі онлайн і триватиме 3 повні робочі дні. Участь у повній триденній програмі обов'язкова. Призовий фонд сягає 50 тисяч доларів, йдеться на сайті міськради. Міська влада піднімає питання відновлення руху електропотягу Олександрія Помічна. Направили звернення щодо відновлення руху електрички директору регіональної філії Одеської залізниці АТ «Укрзалізниця», начальнику Знам'янської дирекції залізничних перевезень, а також начальнику управління інфраструктури Кіровоградської ОДА. Директором Палацу культури Світлопільський обрали Дмитра Клюєва. Серед претендентів на посаду також були Тетяна Присяжнюк, Світлана Стукаленко та Любов Яворська. Комісія надала перевагу Дмитру Клюєву, який раніше вже був очільником цього закладу культури, повідомила начальниця профільного управління.